Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк і я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні разом з вами ми будемо отримувати статус перевіреного рієлтора. Отже, давайте перейдемо до презентації. Отже, для того, щоб якісно просувати свою сторінку на DIM.RIA, дуже важливо стати перевіреним рієлтором. Ваш імідж та ваша репутація – це є вашим додатковим каналом продажу. І, як відомо, ваш імідж – це ваша візитна карта, а репутація – це те, що про вас думають. І якщо ви хочете, щоб про вас дізналися, потрібно про себе розповідати. Відомо, що справити перше враження ви можете тільки один раз. Вас можуть знайти в соціальних мережах, на вашому сайті, на сайтах, де ви рекламуєте об'єкти, на сайтах, де залишають відгуки про роботу фахівців з нерухомості, і скрізь, де є інформація про вас. Тому скрізь потрібно по максимуму про себе розповідати. А просувати свій власний бренд на нашому сайті ви можете в каталозі ріелторів. Це ваша візитна карта, всі ваші пропозиції будуть зібрані в одному місці, і це є джерелом безкоштовних лідів. Ви мене запитаєте, чому каталог ріелторів є джерелом безкоштовних лідів, а я для вас підготувала з моєю командою статистику. Отже, статистика заходів на каталоги рієлтора. За лютий місяць 2024 року 7169 унікальних покупця здійснили 123 069 переходів на каталоги та сторінки рієлтора. І також майже 30 тисяч унікальних незалогінених користувачів здійснили перехід на каталоги та сторінки рієлтора. Відповідно, коли людина заходить на каталог рієлтора, вона може переглянути вашу сторінку і захотіти з вами співпрацювати. Тому чим вище ви знаходитесь в каталозі, тим більше ймовірність, що вам зателефонують. А стати перевіреним рієлтором ви можете, якщо наберете від 1200 балів по вашому рейтингу. А також вам хочу продемонструвати, як виглядає каталог ріелторів у нас на сайті. Отже, переглянемо місто Київ, ми бачимо, що які ріелтори є в Києві. Спочатку відображаються ті, у яких рейтинг максимальний. Ось ми бачимо перелік. Можна переглянути інформацію про рієлтора, почитати опис, що вони про себе розповіли, переглянути, скільки в них є пропозицій. І ось, наприклад, відкриємо рієлтора, його картку. Ми бачимо, скільки років рієлтор працює на DIM.RIA, скільки пропозицій, який рейтинг, також сертифікати, які є в рієлтора, опис і нижче ми бачимо всі об'єкти, які він рекламує. Відповідно, людина, яка заходить на ваш профіль через каталог, може переглянути всі ваші пропозиції і обрати ту, яка йому сподобалась найбільше.
Отже, давайте перейдемо до практики і отримаємо статус перевіреного рієлтора. Для цього ми в меню натискаємо пункт «Моя компанія», рейтинг рієлтора. Далі у нас відображається рейтинг. Як бачите, у мене зараз 975 балів із можливих 2300, і мені буквально не вистачає декілька балів, щоб отримати статус перевіреного рієлтора. Нагадую, що достатня кількість балів – це 1200 балів. Отже, перший пункт, який важливий, який найголовніший, це ідентифікація особистості. Ідентифікацію особистості ви можете пройти двома способами. Перший – це авторизуватися в Дії. Далі натискаємо «Увійти через Дію». І у вас відображається ось такий QR-код, який ви можете просканувати через додаток, який у вас скачаний на телефон. Проте, я перевірку через Дію пройти не можу, тому що у мене український паспорт у форматі книжечки. Якщо у вас український паспорт у форматі ID-карти, ви спокійно можете через Дію проходити перевірку. Для тих, у кого немає можливості пройти перевірку через Дію, у нас є можливість пройти перевірку через Банк ID. Натискаємо на цей логотип голубенький. Далі обираємо або Приват, або Монобанк. У мене Приватбанк. І у вас з'явився на екрані QR-код. Я заходжу в додаток Приват24 і сканую QR-код. Все, код відсканували. Все зникло, це гаразд, не хвилюйтесь, якщо у вас все зникло. Перезавантажимо сторіночку. Отже, ми бачимо, що з'явився ось такий значок, очікуємо підтвердження. Це означає, що протягом доби вашу заявку розглянуть, перевірять, яка інформація прийшла нам з банку, тобто яке прізвище та ім'я. Якщо воно збігається з тим прізвищем і ім'ям, яке ви вказали на нашому сайті, то ви отримуєте за цей пункт максимум балів. Отже, перейдемо до інших пунктів. Важливо якісно наповнювати анкету, тобто заповнити всі поля, додати фото, додати підтверджений номер телефону, також додати опис. Якщо у вас є сертифікати, ви також можете їх прикріпити. А з приводу того, які в нас є перевірки і які ефективні інструменти для просування оголошень на нашому сайті, ви можете переглянути відео, які є у нашому плейлисті. Отже, всі пункти, які не заповнені, вони клікабельні, тобто на них можна натиснути і вибрати кнопочку «Редагувати». Отже, переходимо в анкету, і ви бачите, є вся інформація, обов'язково заповнюйте вашу спеціалізацію, де ви працюєте, в якому місті, опис про себе від 400 символів, розпишіть більше про ваш досвід роботи, з якими об'єктами працюєте, в якому агентстві нерухомості, можливо, ваші якості, які вам допомагають в роботі, тобто все розпишіть, додайте сертифікати.
І обов'язково після того, як ви заповнили всю інформацію, зберігайте зміни. Якщо ви зберегли зміни, додали фото, опис, проте бали в рейтингу не змінилися, не хвилюйтеся, бали перезавантажаться через 24 години і у вас буде статус перевіреного рієлтора. Отже, зараз через секундочку перезавантажимо рейтинг і подивимося, чи є у мене статус перевіреного рієлтора, чи немає. Отже, бали в рейтингу перезавантажились. Заходимо на сторінку, щоб переглянути, яка там кількість і чи є статус перевіреного рієлтора. Натискаємо пункт «Моя компанія», далі рейтинг рієлтора. І ось бачимо, що у мене 1300 балів і у мене є статус перевіреного рієлтора. Переглядаємо по пунктам, чи є можливість отримати ще більшу кількість балів. Отже, все ось тут по максимуму. Далі залишається тільки додати сертифікати, якщо ви є членом цих організацій та спілок. Також важливий пункт – це відсоток перевірених пропозицій. Чим більше ви будете перевіряти ваших об'єктів, які рекламуєте, тим вище у вас буде бал по рейтингу. Про перевірки можете переглянути детальніше в інших наших відео. Важливо також якісно наповнювати оголошення. Якщо у вас якість наповнення оголошення буде від 90%, у вас буде максимум балів по цьому пункту. А плюс ми робили статистику і оголошення, які якісно заповнені від 80% і більше, отримують 4 рази більше переглядів. Тому обов'язково робіть перевірки, якісно заповнюйте оголошення, і у вас буде більше балів по рейтингу, ви вище будете відображатися в каталозі ріелторів на нашому сайті. Отже, всім бажаю продуктивного дня і до наступних зустрічей! Якщо у вас будуть виникати питання, звертайтеся до нашої служби підтримки і до вашого персонального менеджера.